Вітаю всіх на каналі Хренландія. В нас вчора один з наших гусаків женився і відлетів у вирій. Тож завжди, коли хтось з гусей жениться чи відлітає у вирій, я ввечері готую дітям такий смаколик, який вони дуже люблять, а саме гусяча печінка та шлунок. По-простому так а-ля фуагра по-селянськи. І я в сьогоднішньому відео хочу з вами поділитись цим надзвичайно простим рецептом, з якого виходить смачне блюдо. Отже, що нам буде потрібно для цього? Дві цибулини, значить, приправа може бути люба, я вибрав цю, яку я завжди використовую для смаження м'яса на вогні. Це щось подібне, як до шашлику. Тут є і червоний перець, чорний, там часник, коріандр, там зіра, ну щось таке. Словом, суміш. Сама, звісно, печінка і шлунок, ложка домашнього смальцю зі шкварками, ну і, звісно, домашнє молоде вино. Отже, приступимо. Для початку наливаємо молоде вино домашнє в шклянку. От, вино цьогорічне з ягід смородини та е, порічки. І випиваємо. За ваше здоров'я. Ммм, який гарний кисляк. Ну все, вино нам більше сьогодні не знадобиться. От, і приступимо. Отже, беремо для початку шлунок. Відчищаємо отакі невеличкі жирні. Після цього нарізаємо шлуночки такими плястерками. І так ще в половину розрізаємо. Можна більші шматочки, так на дрібніше. Так, ось так от накавальцювали гарно. І наш смалець з шкварками кладемо на сковорідочку. От, і ставимо її на газ. Поки наша сковорідка розігрівається, беремо печінку, а вже вимочена добре в холодильнику була за добу в водичці підсоленій. І нарізаємо її також такими невеличкими шматочками. Печінку також вигрібаємо сюди.
Печінку та шлунок ми складаємо окремо, тому що шлунок ми почнемо смажити швидше. От. Після того, як ми нарізали печінку, поки в нас розігрівається на сковорідці, розтоплюється наш смалець шкварками, нарізаємо цибульку. Ось так. Так. Є. Наполовину. Все, супер. Поглянемо, як наш смалець вже тут гарно розтопився. Тому першим ділом висипаємо сюди шлунки. І одразу їх солимо. Час від часу помішуємо. Після того, як шлунки хвилин десять посмажились самостійно, додаємо печінку. І можна одразу дати приправи. Ну, приблизно чайну ложку я даю.
Після того, як ще хвилин десять у нас вже просмажилась печіночка, додаємо нашу цибулю. Добре її пожмакавши. Ще п'ять хвилин і наша страва буде готова. Все, вимикаємо газ і даємо страві ще кілька хвилин дойти в сковорідці. Ось так страва виглядає в сковорідці. А ось так ця страва виглядає на блюді. І повірте, незважаючи на простоту приготування, ваші рідні з радістю її посмакують і відчують вашу турботу, тепло та любов, з якою ви її приготували. А це найголовніше. Тому, кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і будьте здорові!